Вітаю, ви на каналі «Стежками історії». І сьогодні у нас частина друга відео «Мазепа і Полтавська битва». Як відомо, Полтавська битва була однією з битв Великої Північної війни між Московією та Швецією. 1709 року Карл XII вирішив розпочати наступ на Москву через Харків та Курськ. Суттєвою перешкодою на цьому напрямку була Полтава, розташована на перехресті важливих шляхів. Наприкінці квітня головні сили шведської армії зібралися під містом та почали його облогу. Гарнізон Полтави складався з московитів 4300 осіб на чолі з полковником Олексієм Келіним, 2600 козаків та ополчення з навколишніх лівобережних територій. На початку травня 1709-го була здійснена спроба штурмом здобути місто, але невдача змусила приступити до тривалої облоги Полтави. Ставку гетьмана разом із Королівською було розташовано в селі Жуки. Табір Петра І, сили якого прибули під Полтаву 25-26 червня, звели навколо села Яківці. Царські війська збудували укріплений табір, підступи до якого охороняли 6 поперечних та 4 повздовжні редути. На військовій раді Карл XII разом зі своїми радниками затвердив план битви, у якій шведи мали перемогти. Він був розрахований на те, що московська армія буде у битві доволі пасивною та здебільшого оборонятиметься, як це було у битві при Головчині. 17 червня 1709 року під час розвідки московських позицій у сутичці з московитами почалася перестрілка, у якій взяв участь і Карл XII. У ході цього він отримав вогнепальне поранення у ногу. Королю зробили операцію з видалення кулі, проте надалі він не міг піднятися на ноги. Перед битвою для Карла XII змайстрували ноші, і він з охороною з 24 відбірних гвардійців, які були невідлучні від нього ні на мить, та зі своїм почтом і генералами, був із першої до останньої хвилини на полі бою. Іван Мазепа, Кость Гордієнко та 3000 козаків захищали табір. Безпосередньо на полі битви розгорнута армія Петра І налічувала близько 55 тисяч осіб, з них 40 піхотних і 27 кавалерійських полків та 283 гармати. Шведи у фінальній баталії змогли виставити загалом близько 17 тисяч боєздатних вояків, 10 піхотних, главком Левенгаупт, 14 кавалерійських полків, главком Крейц та корпус лейб-драбантів. Шведська артилерія участі в битві не брала.
Опівночі 26 червня, не запалюючи вогнів у густій темряві, шведи розпочали марш. Авангард склала піхота, вишукувана в чотири колони. За нею рухалась кавалерія, поділена на шість колон. Для того, щоб розрізнити в пилу боя свого від чужого, у шведів був пароль «З Божою допомогою». О 4 годині ранку 27 червня або 8 липня по григоріанському календарю 1709 року армія дісталась ворожих редутів. Коли піхота, 8200 солдатів, була вже на місці, їй було наказано залягти. Але, на жаль, ліве крило колон кавалерії під керівництвом Гамільтона та праве Крейца заблукали в темряві. Терміново відправлені зв'язкові знайшли колони і перенаправили їх на місце збору. Дорогоцінний час був втрачений, і в цей момент шведів помітили. Московити забили на сполох. В сторону шведської армії посипався град гарматних ядер та куль. Фактор раптовості був втрачений. Командування завагалося, що робити. Деякі генерали запропонували відмінити атаку. Зрештою, після короткої наради Карла XII, Піпера і Реншильда було вирішено рухатися далі і виконувати заплановане. Шведи планували під покровом ночі непомітно пробігти повз редути і, не втрачаючи час, атакувати московський табір. Тому вся артилерія залишилася в селі Пушкарівці, де для охорони знаходилося декілька батальйонів піхоти, кавалерійських ескадронів і козаки Мазепи. Кавалерія 7800 осіб мусила обійти табір з тилу і флангів та відрізати шляхи відступу ворогу. Вся московська армія мала бути знищеною. Наказ був доведений поспіхом перед самим виходом з табору, тому командири зрозуміли його по-різному. Одні батальйони пробігали повз редути, інші штурмували. Шведи понесли відчутні втрати, тому що не взяли з собою засобів для штурму, матеріалу для засипання ровів, ні драбин. Редути, які московити недостатньо укріпили, були одразу здобуті. При цьому вирізані всі захисники. Спрацьовувало залізне правило шведів – полонених у розпал бою не брати. Інші укріплення штурмували декілька разів з перемінним успіхом. В цей час кавалерія шведів 7800 осіб успішно збила з позицій кавалерію Меншикова 9000 осіб і гнала її до боліт на березі Ворскли. Лише наказ Реншильда припинити переслідування врятував росіян від повного знищення. Після вдалої кавалерійської атаки та взяття більшості редутів в армії Московії почала ширитися паніка.
Шість батальйонів під командуванням генерал-майора Роса і полковника Сігрота в результаті жорстокого бою відхилилися на схід і втратила візуальний контакт з іншими військами. Командування шведів зволікало, адже ледь не третина шведської піхоти безслідно зникла. Король наказав не розпочинати штурм московського табору і відійти на безпечну відстань. Артилерія противника активно обстрілювала шведів. Кавалерія теж повернулася після атаки і розташовувалася біля піхоти. Було вирішено направити офіцерів для пошуку батальйонів Роса. Зрозумівши, що частина шведів відділилася, московити відправили 10 полків піхоти та кавалерію, які сходу атакували позиції батальйонів Роса, завдали їм відчутних втрат і змусили відступати. Переслідування тривало аж до стін Полтави, де залишки батальйонів, 400 солдат, укріпилися на шанцях, з яких шведи вели облогу міста. Там вони у повному оточенні приготувалися до відсічі, в надії, що надійде допомога. Шведське командування, король та весь генералітет був при війську і не могли швидко отримувати оперативні дані, що відбувалось на різних частинах поля бою. Так і не дізнавшись, що трапилося з батальйонами Роса, постало перед дилемою – атакувати табір противника без частини піхоти чи припинити наступ. Всі були впевнені, що московити, як і протягом всієї північної війни, не наважаться атакувати в відкритому бою. Командування шведів зволікало, до останнього жевріла надія, що дочекаються повернення батальйонів Роса. Війська продовжували стояти на місці декілька годин. Але відбулося непередбачуване. Офіцери, що спостерігали за московським табором, доповіли, противник всіма силами виходить з табору і шикується до битви. Отже, шведи теж були змушені рухатися назустріч московитам і приймати бій. Часу на відступ чи інші маневри вже не було. Шведи, підійшовши до табору противника, побачили ряди московських батальйонів та кавалерії. Кількісна перевага вражала: піхоти 4 тисячі, 10 батальйонів проти 22 тисяч 42 батальйони, артилерії 0 проти 150. Лише шведська кавалерія кількісно і якісно переважала противника, але вона рухалась позаду піхоти і їй не вистачило часу, щоб розвернутися для атаки. Московська артилерія відкрила вогонь. Шведам за відсутності своїх гармат не було чим відповісти, тому обезкровлені шведські батальйони вишукувалися однією лінією і кинулися в атаку на противника. За словами шведських істориків, це була одна з найвідчайдушніших і найшаленіших атак армії Карла XII часів Північної війни.
Добігши до московитів, піхота зробила один залп з мушкетів, який фактично був безрезультатним, оскільки якість пороху шведів під час перезимівлі була втрачена. Після пострілу куля пролітала на відстань 10-15 кроків і втрачала свою швидкість, і кинулася в рукопашний бій. Шведи були однією з найкращих армій у Європі з фехтування та в навичках ведення штиковому бою, тому під їхнім натиском лівий фланг і центр московитів почав відступати. Петру І довелося зупиняти свої батальйони, які побігли з поля бою. Здавалося, ще трішки, і шведи остаточно зламають опір супротивника, але кількісна перевага та контратаки кавалерії зупинила наступ. Зазнавши величезних втрат, армія Карла XII розпочала загальний відступ з поля бою. Шведська кавалерія героїчно намагалася прикрити відступаючу піхоту самовбивчими атаками на переважаючого противника. Залишки батальйонів Роса за браком боєприпасів, перед боєм на одного солдата було лише 5-7 куль, змушені капітулювати, так і не дочекавшись допомоги. Війська Петра І були ошелешені і до кінця не вірили у свій успіх. Їхня піхота залишилася стояти на полі битви. Ця заминка та нерішучість московитів дала час армії Карла XII перевести подих, підтягнути всі відступаючі підрозділи і організовано у похідних колонах вирушити в напрямку Криму. Відступ проходив через населені пункти Нові Санжари, Білики, Кобеляки, де до армії приєдналися раніше відряджені підрозділи, декілька полків, приблизно до 2000 осіб. Переслідувати шведську армію вирушив Меншиков з 9 тисячами кінноти. У Полтавській битві шведи втратили близько 10 тисяч осіб вбитими та пораненими. У полон потрапили фельдмаршал Карл Густав Реншильд, перший міністр Шведської імперії Карл Піпер, багато генералів та офіцерів. Втрати московитів становили 4900 осіб убитими і пораненими. Рештки війська відступили вздовж річки Ворскли. У ніч з 29 на 30 червня біля Переволочної король та Мазепа з невеликим загоном форсували Дніпро. На лівому березі залишилися запорозька піхота, кількасот компанійців та залишки шведської армії під керівництвом Крейца та Левенгаупта. Останні при наближенні московських військ склали зброю. Згідно з капітуляційною угодою, підписаною Левенгауптом та Меншиковом, запорозьких козаків видали московитам. Невдовзі їх було нещадно закатовано. Для України наслідком Полтавської катастрофи була московська військова окупація і ще більше обмеження автономних прав козацько-гетьманської держави.
Частина прихильників Мазепи, як от генеральний обозний Іван Ломиковський, генеральний писар Пилип Орлик, племінник Івана Мазепи Андрій Войнаровський та інші, покинули Україну, започаткувавши першу хвилю української політичної еміграції. Перемога у битві забезпечила Росії вихід до Балтійського моря і перетворила її на могутню європейську державу. Карл XII і гетьман Іван Мазепа знайшли притулок у Молдавії, що належала на той час Османській імперії. Турецький султан відмовився видати Мазепу на вимогу царського посла графа Петра Толстого. Сили старого гетьмана були підірвані, і в ніч з 21 на 22 вересня 1709 року він помер у селі Варниця поблизу міста Бендери. Згодом тіло Івана Мазепи перевезли до міста Галац, нині Румунія, де його перепоховали в церкві Святого Юра. Через 2 роки османські війська зруйнували могилу. Церква ж була знищена румунською владою в 1962 році. В цей же час 1962 року в північно-східній частині поля Полтавської битви поблизу Яківців закладено дендропарк, нині пам'ятка паркового мистецтва державного значення.
Yeah. Came at 17. Damn.